Вітаю, незламні українці! Відбулася телефонна розмова президента США Дональда Трампа із президентом України Володимиром Зеленським. Розмова тривала понад годину. Маємо вже перші заяви. Ну і, звичайно, найпозитивніша новина на сьогодні – це повернення з полону. Понад е, майже двісті, так, сто дев'яносто сім українських захисників повернулися додому, із них сто п'ятдесят п'ять, так, в рамках обміну та е, двадцять два тяжко поранені бійці. Тому вітаємо усіх наших захисників в Україні, дякуємо за оборону та захист. Багатьом з них потрібна медична допомога. Також поговоримо про те, що видання «Політіко» сьогодні опублікувало дані, що Тимошенко та Порошенко мали секретні перемовини з урядом Сполучених Штатів Америки. Лідерка «Батьківщини» і Європейської солідарності, лідер, вони вже відреагували на цю новину. І також прокоментую, тому що Трамп тисне, тисне на Україну, тисне на Росію, тому що каже, що за декілька тижнів чекають на повне припинення вогню. Також після телефонної розмови Дональда Трампа президент України Володимир Зеленський сказав, що війна може закінчитися цього року. Власне, це залежить від гарантій безпеки, які нададуть Україні. Я вірю, що цього року війна може закінчитися достойним миром, але мають бути гарантії безпеки для України, інакше Путін прийде знову з війною. Це його сутність. Цього року вже двадцять п'ять років влади Путіна, каже президент Зеленський. Фактично він щороку десь воював і руйнував життя інших країн. Ми маємо захистити наші народи від цього, сказав Зеленський. Також Трамп коментує е, перемовини з Володимиром Зеленським як гарна розмова. Щойно завершив дуже гарну телефонну розмову з президентом України Зеленським. Вона тривала приблизно одну годину. За його словами, значна частина обговорення була присвячена вчорашній розмови президента США з диктатором Владимиром Путіним. Ми говорили про те, як вирівняти позиції Росії та України з точки зору їхніх запитів і потреб. Ми дуже на шляху. Обмін відбувся сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять, плюс пообіцяв вчора Путін, що поверне ще важко поранених українських бійців. Це відбулося. Однак також вчора йшла мова про те, що зупинять ну, обстріли енергетичної інфраструктури України, відповідно Україна Росії, на тридцять днів. Однак президент заявив, що цього Путін не дотримався. Вночі було сто п'ятдесят п'ять дронів і були удари по енергетичній інфраструктурі. Також наступ росіян на Сумщину продовжується, вони тиснуть на Курщині, на Сумщину, адже він не хотів миру. Так заявляв президент України Володимир Зеленський. Також зазначу ще, що є інформація про те, що декілька, декілька тижнів потрібно для повного припинення вогню. Про це каже спецпосланець президента США Стів Віткофф, коментуючи розмову між президентом США Дональдом Трампом і е, диктатором Владимиром Путіним, він заявив, вони домовилися про шлях до певних умов припинення вогню сьогодні, а також про шлях до повного припинення вогню, який буде обговорюватися протягом наступних днів. На його думку, за декілька тижнів вдасться дійти до повного припинення вогню. Я думаю, що за пару тижнів ми до цього дійдемо. Отже, багато хороших новин. Тепер справа за технічними групами, які мають розставити всі крапки над «і», всі, які зацікавлені у цьому процесі. Далі відбудуться переговори у Саудівській Аравії, але, знаєте, як то кажуть, довіряй, але перевіряй. Тобто ворогу вірити не можна, тому що сто відсотків він задумав знищити Україну, він задумав щось підступне. Тому, знаєте, слухати можна, а робити своє. А залучатися треба підтримкою європейських союзників. До речі, маємо сьогодні також новину, що уряд Шольца схвалив додаткові три мільярди євро для України на цей рік. У Німеччині уряд Олафа Шольца виділив додаткові три мільярди євро на військову допомогу Україні у двадцять п'ятому році. Ну і ми знаємо, що до влади прийде Мерц, новий канцлер Німеччини. Він хоче змінити і зараз намагається це зробити, зміни в Конституції, аби е- збільшити оборонний комплекс Німеччини. Також він заявляв про незалежність від Сполучених Штатів Америки, Військового Союзу Європи, відділятися від них і ем, потужну підтримку Україні обіцяв, тому що Україна стоїть не лише за свою країну, але також і за європейські країни. Ідемо далі.
Також президент заявив, що Україна підготує список об'єктів, по яких не повинно бути ударів Російської Федерації. Точно запевнень і тільки слів Путіна, що він дає наказ не бити по енергетиці, цього замало. Чому? Тому що ця війна зробила нас дуже практичними людьми. Приклад: учорашній удар. Після слів Путіна, що ударів по енергетиці і цивільній інфраструктурі не буде, він сказав, що віддав наказ. І після цього було е, близько ста п'ятдесяти ударних дронів. Удари були по залізниці, по підприємствах аграрної продукції, також уражено двадцять один цивільний будинок. Слів недостатньо, потрібно дії. Ну і відповідно цей документ передасть президент України Володимир Зеленський. Також маємо новину, що угода з Уклон обійшлася Київстару у понад сто п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Мобільний оператор Київстар викупив дев'яносто сім відсотків акцій від українського сервісу замовлення таксі та доставки Уклон за сто п'ятдесят п'ять і два мільйони доларів. І перейдемо також до новини щодо Тимошенко і Порошенка. Про це пише видання «Політіко». Так, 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 є. Це сталося тоді, коли Вашингтон об'єднався з Москвою у прагненні звільнити президента України Володимира Зеленського з посади. Тобто це було напередодні, а сьогодні ми маємо реакцію від самої Тимошенко і Порошенка. Тобто, що відбулося? Пам'ятаєте, коли була ця сварка в овальному кабінеті, хотіла натиснути на Україну, казав Трамп, що нібито тільки чотири відсотки українців довіряють президенту України, хоча це не так. КМІС публікував спочатку п'ятдесят сім відсотків, потім е, після сварки в овальному кабінеті е, зросло до понад шістдесят п'ять відсотків підтримки. І відбулися, власне, перемовини з так званими опозиційними лідерами. Значить, пряма мова Тимошенко. Україна, і про це чітко сказав президент Зеленський, готова до переговорів щодо завершення війни під сильним лідерством президента Трампа. Команда «Батьківщини» веде перемовини з усіма нашими союзниками, здатними допомагати якнайвищ... якнайшвидшому забезпеченні справедливого миру. За її словами, до цього моменту про проведення в Україні будь-яких виборів не може бути і мова. Порошенко у своєму дописі зазначив, його політична сила публічно і прозоро працює з американськими партнерами, маючи на меті збереження двопартійної підтримки України. Ну і він також заявляв, що, звичайно, ні, звичайно, ми проти виборів під час війни. Але отут виходить також стаття на видання «Бабель», зараз спробую знайти.
Де, де Порошенко дає інтерв'ю німецькому виданню Bild, і він закликає до єдності і називає Зеленського нещасним лідером, який мусить припинити вбивати людей. Екс-президент і народний депутат Петро Порошенко дав коротке інтерв'ю німецькій газеті Bild. Місяць тому в Україні на нього безстроково наклали тотальні санкції, заблокували активи і обмежили торгівельні операції. В інтерв'ю Bild Порошенко заявляв, що влада наближає Україну до диктатури, а американський президент Дональд Трамп насправді не довіряє Путіну. Тим не менше, він продовжує критику президента України Володимира Зеленського. Пряма мова. Наша команда завжди була і є категорично проти виборів під час війни, на відміну від влади, яка, забираючи гроші від армії, намагається купувати голоси виборців, а також неконституційними і позасудовими санкціями усуває політичних опонентів, що є політично мотивованим переслідуванням і є сценарієм підготовки до виборів. Про справу Порошенка ми вже розповідали раніше, але видання «Політико» стверджує, що четверо високопоставлених представників з оточення президента США Дональда Трампа вели таємні переговори, власне, з лідером партії «Батьківщина» Тимошенко і з Європейською солідарністю Порошенком. Що думаєте ви про це? Залишіть ваші думки в коментарях. А, буде ще довша заява про розмову Трампа і Зеленського. Чекаємо. А, от годинами має з'явитися. Друзі, дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобання і залишайте коментарі.